В сесійній залі давайте вшануємо наших захисників і захисниць, наших мешканців громади, хто пішов за межу вічності, хвилину мовчання. Дякую. Гімн включай. Постійно службу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. 59-та позачергова сесія Новооржицької селищної ради вважаю відкритим. На повістку денну виноситься 78 запитань. Всі ознайомлені з повісткою денною. Шановні, нема заперечень. Хто за дану повістку денну, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Для нормальної роботи нашої сесії потрібна лічильна комісія. Кількісний і персональний. Я так зрозумів, що пані Світлана, пан Анатолій вже зайняли ці місця.
Два чоловіки, да.
Два чоловіки, це немає заперечень. Давайте проголосуємо за нашу лічильну комісію. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Регламент. Пропоную Якщо все було б, за 2 години закінчити роботу. Якщо ні, тоді буде перерив роботи. Доповідачі, скільки я просять хвилин?
До 5 хвилин.
До 5. Виступаючі.
2-3.
2-3. Нема заперечень? Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Будь ласка.
Пропоную внести зміни до порядку денного і розпочати роботу із бюджетних питань, а саме із питання про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Лазірки Добробут» на 2024 рік. Доповідає головний бухгалтер.
Ми просимо на 24 рік зміни, а саме потрібно на JCB, на екскаватор провести технічне обслуговування, це буде 63 тисячі становить сума, і змазку до JCB, до цього екскаватора. І потрібно внести зміни на 50 тисяч до програми на 24, 22, 24 роки.
Депутати, запитання є?
Так, а ті кошти, що вони просили тоді?
Головний бухгалтер. Оксана, слухайте запитання.
А ті кошти, що ви на прошлій сесії просили, там 200 з чимось тисяч. І вам тільки 60 тисяч на екскаватор треба.
А, ну да, ті теж.
Ну так, а що разом виходить тоді?
200 тисяч ми на матеріали просили. І 63 на послуги.
Ні, так це депутати повинні знати, скільки вам треба грошей.
Фінансовий відділ, Євгенія Володимирівна, допоможіть їй. Яку суму потрібно?
Попередньо, якщо в сесії виносилося питання внесення змін до фінплану, саме поставало питання 200 тисяч. Наскільки я зрозуміла, вони вже обґрунтували ситуацію, що це за кошти, це фактично перспектива наперед і на перехідний період. Якщо врахувати другу позицію, саме JCB послуги, то це питання відверто виникло лише в п'ятницю, і ми поки що лишили на наступну сесію. Чому воно зараз виносимо, розумію.
А коли потрібно?
Ну, вже потрібно робити обслуговування.
Ну, бачите, ребята, так же теж не можна. Так це масла міняти. Це ж така дорога техніка, може.
Василич, так от просто на прошлое, це планове, планове, понимаешь или нет?
У фінансовому плані в змінах у вас яка сума?
Просівати може, чуєш, бо ти часи просівати. Ну, це буває таке. Ну, так ти не сказав, не подивився.
Ні, якщо щось не дамо, ні, зараз ми гроші не дамо. Треба робити роботу.
Треба робити.
Понимаєш?
Я ж кажу, ну це коли сказав чоловік, я кажу, це буває таке, коли я сьогодні, коли
За такою технікою потрібно дивитись. Давайте щось вирішимо, ребята.
Що виділяти треба на
Васильович, ніхто не каже, ну просто це планове обслуговування, це не внепланове.
Через кожні 500 мотогодин проводиться це техобслуговування.
Правильно, планове обслуговування, 500. Тракторист підійшов до мене, позвонив, треба.
Розумієте? Ну,
Робити.
Давайте, да.
просто кажуть, що коли у вас є 400 моточасів, то ви вже подавайте це, та і все.
Фінансовим відділом сплановано 200 тисяч. Документи
Ну, правильно.
Я согласен,
підготовлені на
А
ну просто
200.
не якщо вже стоїть 480
Давайте ми це питання вирішувати.
як то кажуть, що робити?
моточасів і ви...
Ну, маємо, що маємо.
Голосуємо за те попереднє рішення, яке було минулого разу. Через те, що всі зміни по фінансовому ще поки що не проведено, не согласовано.
Ні, так давайте зараніше проголосуємо.
Ми не можемо зараніше проголосувати, бо гроші повинні бути під цими.
Це питання буде пов'язуватися просто з програмою внесення змін і виділення. Тому на сьогодні ви не можете поки що голосувати.
Понятно.
Тисяч, які вже попередньо виділялися, і вони умовно їх враховують час. Тому питання 200 тисяч на сьогодні.
Ну і ми розуміємо, що на хрестик ще буде 60.
Розумієте, але воно має...
Ну, то з тих 200 візьміть на В першу чергу трактор, да, зробіть, бо тому що
А ці.
Немає? Виношу на голосування, так? Хто за те, щоб внести зміни до фінансового плану комунальному підприємству «Лазірки Добробут» на 24 попередньо розглянутий і погоджений. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану і квартал 2024 року комунального підприємства «Лазірки Добробут».
Просимо затвердити звіт комунального підприємства «Лазірки Добробут». Значить, штатний розпис на 1.10 налічує 36 посадових одиниць. На сьогодні посада бухгалтера та 5 посад по водопостачанню. Посада бухгалтера та слюсара-ремонтника залишається вільною на сьогодні. Формування планової вона становить 1 мільйон 653 тисячі 580 гривень. Ці кошти були заплановані на слідуючі види витрат. Видатки 1 мільйон 22 тисячі 600 гривень. Нарахування за заробітну плату 224 980 гривень. Предмети матеріали 406 тисяч. Перенеслися залишки з другого кварталу в сумі 111 тисяч 942 гривні. Видаткова частина. Витратна частина за третій квартал становить 1 мільйон 643 тисячі 822 гривні. А саме, видатки на оплату праці в розмірі 1 мільйон 42 тисячі 77 гривень, нарахування 224 тисячі 717 гривень, предмети матеріали 371 тисяча 200 гривень, оплата послуг 5 тисяч 778 гривень. Капітальних видатків не було заплановано. По водопостачанню, значить, становить Дохід виручки від реалізації продукції, товарів та послуг 660 гривень. Фінансова підтримка підприємства з місцевого бюджету по загальному фонду 239 тисяч 600 гривень, по спеціальному 564 тисячі 630 гривень. Фактичні видатки становлять оплата праці в розмірі 90 тисяч гривень, це на реалізації продукції, нарахування 19 тисяч 800 гривень, тож за такі самі надходження коштів від реалізації продукції, предмети матеріали 6 740 гривень, надходження коштів від реалізації продукції, комісія банку, оплата послуг становить 17 тисяч 160 гривень, оплата за електроенергію становить 497 тисяч 695 гривень. Також предмети, матеріали, обладнання та інвентар, це матеріали поточного ремонту водомережі, 51 тисяча, це кошти місцевого бюджету та профінансовано по спеціальному фонду, це придбання програмованого личного модуля 90 тисяч гривень. У мене все.
Запитання є. Ви казали, за перший квартал у вас там залишки були по заробітній 104, по-моєму, чи я так не пам'ятаю цифру.
Я таке не казала.
Ну як? Ви казали залишки по, ну, з другого кварталу.
Залишки з другого кварталу ви маєте? А, ну з другого, да, були залишки.
А чим ви обґрунтуєте, що з третього кварталу пішло більше на заробітну плату?
Працівникам по благоустрою більше премію платили.
Третій квартал, це ж не другий квартал. В другому кварталі вже працівники благоустрою працювали. Ну.
І збільшили процент заробітної плати, бо вони навантажені були. Оце цим відео підказує.
Іван Анатолійович, поможіть, будь ласка.
Та хлопцям же ж премію платили, добавляли, саме косове.
Збільшили преміювання робітникам по благоустрою.
І були і
Благоустрій.
Ми добавили нормально.
І відпускні ж там були. 30 чоловік працює, це по скільки ж тоді заплатили, що там 100 тисяч лишалося, а тут не лишилося.
По дві штуки добавили.
Ну 60, якщо по тисячі.
Це ж не тільки по оплаті, по оплаті праці.
І це 30 по штату, а там і по воді,
Це сума.
Це залишки Пан Петро, залишки по цих статтях були.
стяги.
Це не лише заробітна плата з податками, а це й матеріали і послуги. Це по цих статтях залишок, що вони.
Це загальна сума. Це загальна сума там була.
Ми ж принесли нам на цю сесію, приносили розрахунки.
Ще є запитання чи немає?
Ми ще балакали, що це Лисів так мало заплатили 300 пожар косили.
Немає запитань?
Ну, да.
Давайте тоді голосувати як за рішення в цілому. Хто за те, щоб затвердити звіт про виконання фінансового плану за третій квартал
Хлопців не додати багато тисяч. Ні, це мало, це дуже мало.
Тихенько, тихенько, хто тут не дослухав?
2024 року комунального підприємства «Лазірки Добробут»? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Один утримався, да. Рішення. Анатолій Петрович, ви за чи проти?
Да, да.
За. Прийнято.
Наступне питання. Про затвердження програми підтримки діяльності та розвитку комунального підприємства «Лазірки Добробут» Новооржицької селищної ради на 25 рік.
Там, де діяльність став та розвитку.
Як подали. Будь ласка, доповідайте.
Просимо затвердити програму на 25 рік, а саме на оплату послуг планується 8 мільйонів на 25 рік, за предмети матеріали 3 мільйони, на оплату послуг 100 тисяч, придбання предметів довгострокового користування 100 тисяч, нарахування забезпечення діяльності господарства за проведення ремонту на 500 тисяч, придбання обладнання довгострокового користування 100 тисяч. Загальна сума складає 11 мільйонів 850 тисяч гривень. Це на 25 рік програма. Будь ласка, прошу підтримати.
Запитання є чи немає?
А в 24-му році
А на цей рік скільки програма? Зросла?
Просто ви
Зросла.
9 мільйонів було зі змінами.
А початкова була на 7, так?
На 7, да.
А на наступний рік?
11 мільйонів 700.
Давайте за 15.
Майже 12.
А ще ну, якісь
Хватило.
Та хай воно буде.
общі фрази. Ну це програма ж ми тільки, да? За програму?
Так, за
Да, давайте за програму, да.
Але далі працюватиме бюджетна комісія над проектом бюджету, в цілому воно ще буде раз обговорюватися.
Да.
Міняться.
Програму, да, не общі, ці не общі, не загальні оці.
Якщо запитань немає до доповідача, то прошу голосувати як за рішення в цілому. Хто за те, щоб затвердити програму підтримки діяльності та розвитку комунального підприємства «Лазірки Добробут» Новооржицької селищної ради на 25 рік? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. І
Це я хочу дійсно приймати бюджет на наступний рік, щоб було більш конкретно, більш предметно розписано, що планують, що зробити, скільки дохід, від чого. Ну розумієте, давайте вже якось трошки по-другому працювати.
Четверте питання ви вчора подали. Дякуємо. Програми підтримки діяльності та розвитку комунального підприємства «Лазірки Добробут» Новооржицької селищної ради на 22-24 роки в новій редакції.
Ну, це ж воно перше було це питання.
Це було вже питання.
Перше.
200 тисяч.
А це яке ви?
А це ж зміна до фінансового плану ще. Наше питання.
Це 60.
Тож ми до сесії поговорили, а це ж не сесія.
Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Лазірки Добробут».
Це ж зміни, так. Ще не зачитували. Ну це за третій квартал фінансового.
Ми ж вже звіт проголосували.
Ну, да.
Не зачитували про зміни, то ж звідти.
Перед
То звіт був, а це звіт з змінами.
А це зміни по А, це 24.
Ну, понятно. А то будемо потім будуть зміни ще.
А про програму.
Так, програма пройшла.
Перше питання було про внесення змін до фінансового плану. Наступне питання було про затвердження звіту по фінансовому плану. Третє питання було про затвердження програми підтримки на 25 рік. А це ви мені питання скинула вчора.
Так, це три питання, які не прийняли в попередній сесії.
Да.
А четверте?
А програму підтримки на 22-24 рік.
То потрібно його не приймати, тому що це пов'язане було з коштами GCB.
А це звіт зі змінами.
Його не потрібно поки що виносити,
GCB.
Знімаємо його, да?
це на наступну сесію. Так.
Там лічильна комісія, скажіть, за що ми голосували?
Добре, дякую. Розібрались.
Та ще ні.
Да.
За ті три ми проголосували, так.
Да.
Все, да.
Дивіться, ці списки, що ви подавали боржники, вони дійсно приносять плоди.
Це вона сьогодні GCB був.
І, да,
Ну да, поїхали на другий день на
Давайте
бачите як, да? Дійсно.
Вишневе, да, і трохи
От давайте так і продовжуйте, оці всі списки розвішати біля магазинів, в старостатах, да?
вважати це питання. Да.
Дійсно, щоб люди скільки забрали коштів за ці дні?
Я думаю, тисяч 20 пройшло.
Ну, от бачите як. 23.
Шановні депутати, давайте переходимо до питань розгляду порядку денного, так як вони по порядку про скасування. Земельні питання. Марія Миколаївна, хто буде доповідати?
Турборежим.
Начальник відділу земельних ресурсів екологічних питань доповідає Хорошко Марія. Про скасування рішення Новооржицької селищної ради номер 37 від 19.08.2024 року про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами село Несено і Ржавець.
Комісія погодила. Скасовуємо рішення. Прошу підтримати.
Запитання є, нема? Нема запитань. Прошу голосувати. Хто за те, щоб скасувати дане рішення? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про проведення... Читати? Ну давай, читай.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по земельній ділянці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 1,55 га за межами села Воронинці. Комісія погодила.
Запитання є?
Проходиш по
Це не надання.
Це просто проведення.
Да. Запитання є? Немає. Прошу голосувати. Хто за проведення торгів? Хто проти? Утримався.
Зараз восьмий.
Про проведення. Наступне питання.
Про проведення земельних
Поки що не дайте питання, поки почекайте.
Ось хай відкрите буде, хай. Хай відкрите. Нехай відкрите. Вони не мішають. Хай.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по земельній ділянці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 4,6120 га, кадастровий номер 53 23 68 4000 20 001 2019 за межами села Новоселівка Новооржицької селищної ради. Погодила. Прошу підтримати.
Запитання є?
Ти що буде?
Аукціон.
На торги.
На аукціон?
Це на аукціон. Я всі ділянки, ті, що я вам говорила, це все на аукціон.
Є запитання, нема? Голосувати. Хто за дане рішення? Це рішення прийнято одноголосно.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по земельній ділянці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 3,0335 га за межами села Новоселівка. Комісія погодила.
Підождіть, яка 3,033?
Там різні, у вас там може і різні, ну це уточнює дані, це правильно.
А там скільки?
3954.
Там загальна ділянка, а це ми виділяли конкретно вже як
Так вона ж по кадастровому номеру йде ж 3900.
кадастровий номер іде, да, ну, там така, дивіться, яка ситуація. Загальна земельна ділянка і конкретно рілля.
Ну, щас.
Ми передаємо тільки для ведення товарного. Іменно оця тут, тут оця йтиме площа. Якщо їдете до мене, я вам просто покажу його і уточню.
Ні, мені просто, Марія Миколаївна, ми передаємо 3 в тому рішенні, а тут 3,3.
Ні, просто вони виправлять, це не проблема, це виправиться.
Виправлять вони, так.
Там може бути і менше, і більше. Там просто так підрілять і менше, да.
Да, може бути більше і менше.
Ні, ну так, Васильович, ну просто якщо ми передаємо в тому рішенні 3,9, а тут
Кадастровий номер, хочете, буду зачитувати
Ні, ну то кадастрові
3,3.
кадастровий номер.
ділянки. Люди не працювали.
Правильно, так по кадастру номеру 3,9, правильно ж?
Зачитувати?
Але чи
Вони перемірюють його,
Ділянка.
ділянь.
розумієш, як чи да.
Це воно буде трошки іначе. Ну, це такі тонкощі роботи просто. Там ще буде деякі тонкощі подальше.
Ні, ну тонкості я привик, що якщо там 3,3, то повинно бути 3,3.
Приходь.
А то там 3,9 передаємо, а тут 3,3 передаємо.
Це, согласна, це моя вина. Ізначально подали так, звернулися в аукціон, Полтава нам перезвонила, сказала, ні, ставимо таку площу.
Ні, ну просто, понимаете, Марія Миколаївна, це так само, як і тоді Китай-горі дали 3 гектара.
Я от
А він розорався, аж в гори позалазив, і ніхто не знає, скільки там у нього землі тієї.
9,3, він там не розорався і не ліз, повірте мені.
Угу.
І ми на даний час ту земельну ділянку поділили і над нею працюємо, щоб вона була конкретно під ріллею, під тією, де Китай-гора. І я знаю, де ця ділянка, якщо вас конкретно цікавить та, яку на даний час пахає Китай-гора.
Я вообще кажу, Марія Миколаївна, я вообще кажу, що...
Я робити його
Давайте, да.
Ставте на голосування.
по закону і не хочу влазити ні в які дії. Хто передо мною робив, не хочу за когось відповідати. Ще раз наголошую.
Є запитання ще? Нема? Прошу, хто за дане рішення? Хто проти? Утримався? Рішення питання.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по земельній ділянці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 4,6 га за межами села Новоселівка. Комісія погодила. Хочу ще вам довинести, шановні депутати, ну, у мене це п'яте.
Це яке питання?
Так ми тільки що за 4,6
Ой,
Ви перепутали.
Новоселівку вже голосували.
я, мабуть, вже перепутала, вибачте, це 1,8 за межами села Козаче, один в один.
1,8, да.
Хочу просто вам донести, що ці всі ділянки, вони ж будуть в системі. Якщо хто хоче зайти, можете зайти і подивитися. Вони будуть виставлятися, вони будуть, вже вони висітимуть. Як хочете, я вам... Да, там будуть фото, там все воно, всі матеріали, договори попередні.
Фотографії будуть, да, це все фото, все всього.
Оце все воно завішується. І всі абсолютно документи по цьому торгу.
Так що ви можете це прозоро, це абсолютно прозоро, всі їх бачать.
І це земельна ділянка, да.
Це
І не факт, що воно буде комусь цікаво, тому що там дерева ростуть, бур'яни, ну, де бур'яни ще раз борити, а дерев дуже багато і є такі, що там.
так, якщо це
Де хтось даром не хоче.
не проблема, якщо десь щось стартується, воно все виставлятиметься, видно, це все прозоро, це абсолютно ніде ніхто не утаїть.
Ні, я ж кажу, не факт. Не факт.
Голосували?
Да, А, 1,8.
Ні.
Прошу голосувати.
1,8, ще погодили.
Хто за дане? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по земельній ділянці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 5,5 га за межами села Козаче. Комісія погодила.
Аукціон. Хто за 5,5 аукціон? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону сільськогосподарського виробництва площею 5,0401 за межами села Козаче. Комісія погодила.
Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по земельній ділянці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 2307 га за межами села Козаче. Комісія погодила.
Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по земельній ділянці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 3,5872 га за межами села Хорошки. Комісія погодила.
Хто за дане рішення? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Далі йде надання.
Далі йде про надання. Що ми будемо з ними робити?
А якщо не можна цілим пакетом, просто все зараз товариство,
На надання нема людей.
Хватить, надання ми ж не хватає.
А, про надання даних.
Це так не
Звернення послухаємо, бо вони ж надання.
Перелетили усі. Так а що їх не зачитувати, два питання про надання.
Техніки нема рішення, аж не ну, безсовісні. Це не повага до
Так позвоніть до Рудя, хай онлайн.
А я вже все таки.